Тазик, которым он моется. Он умывается здесь, он купается здесь.
Смотрите, вон мыло кусок, смотрите, лежит.
Вот это вот этот тазик. Вот мыло, которым он моется. Вот его обувь, вот его постель.
Обувь у него.
Вот здесь человек спит.
У таких умовах 56-річний Володимир живе 2 роки. Невибагливі харчі шукає на смітнику. Там же й сортує макулатуру та збирає пляшки. Цим і заробляє на життя. Сусіди систематично підгодовують підвального мешканця та шукають йому житло, бо потерпають від такого квартиранта.
Уселся <laughs> вот сюда, вот прямо возле клумбы, разделся и голым задом. У меня ребенок звонит на телефон: «Мама, я боюсь зайти в подъезд, потому что он тут рядом, говорит, я не знаю, что мне от него ожидать». Вот эта вот вся вонь, все это, все эти тараканы, прусаки вот эти, они все лезут вот ко мне в окно.
А от і сам мешканець підвалу про своє життя розповідає неохоче.
Самое главное.
Ви там не живете, бо там места мало в квартире вашей, да?
Ну, вроде бы того. И еще одна проблема есть. Ну, то моя проблема.
Ну какая проблема? Ну скажите, они вам действительно помогут, дядя Вова.
Фух, работы у меня нету.
Врешті погоджується показати теперішнє помешкання. Розповідає, раніше працював інженером на місцевому машинобудівному заводі. Кілька років тому втратив роботу.
Куда ни придешь, спросишь. 56 лет. Делайте так. Всего лишь навсего. Так что.
Никому не нужны, да?
А кому я нужен?
Тоді ж і спустився до підвалу.
Он имеет свою квартиру, в которой проживает его жена, в которой проживает сын, который привел туда свою жену и тем самым выставил отца жить в подвал.
Кто мой сын? Старший лейтенант пенитенциарной службы.
Вікна квартири якраз над барлогом Володимира. Чому родина не поділила квадратні метри з главою сімейства, не раз намагалися з'ясувати сусіди.
Сколько раз мы не стучались в милицию, сколько не обращались, никогда никто с его семьи к нам не выходил.
У поліції за останній час було дві заяви від мешканців Заливної 13.
Дільничний спілкувався із дружиною цього чоловіка, спілкувався із ним, з близькими родичами, також із сусідами. Чоловіку було запропоновано повернутися до сім'ї, але він чомусь категорично не хоче. Син його начебто влаштовував на роботу, де він пропрацював дня 3, і потім він був звільнений. Причини, ну, очевидно, зловживання спиртним. Соціальні служби повинні цим займатися.
На прохання знімальної групи до підвального квартиранта врешті приїздять із центру реінтеграції бездомних осіб.
Мы вам помочь хотим, поймите вы. Дядь Вов.
Ты знаешь, как открывается рука?
Знаю, но давайте вы...
Вот так вот.
Дядь Вов, ну пожалуйста, ну не отходите, ну пожалуйста, дядь Вов.
Пожалуйста.
Забирай, блядь.
Ну постойте, ну пожалуйста, не ну уходите.
У центрі реінтеграції Володимиру готові запропонувати чай, 200 грамів хліба на день та нічліг.
Він буде обслуговуватися 4 місяці. За цих 4 місяці він буде отримувати чай, хліб вранці, ввечері, він буде користуватися душем, він буде мати змогу привести себе в відповідний санітарний вигляд. З ним будуть працювати соціальний працівник, фахівець соціальної роботи, практичний психолог.
Узяти під опіку без згоди на те самого чоловіка соцпрацівники не можуть. Притягти його до відповідальності за користування підвалом правоохоронці теж не мають права, адже чоловік прописаний у цьому будинку і може користуватися цим приміщенням. Тож сусідам доводиться жити як на пороховій діжці. Торік такий же підвальний мешканець став причиною пожежі у сусідньому під'їзді.